Ця книга – справжній трилер на виживання у прямому сенсі. Рут Веа «Нуль днів». Джек і Гейб – ідеальна пара, яка працює разом як команда кібербезпеки. Вона тестує системи захисту, він аналізує ризики. Але одного вечора, коли Джек повертається додому після чергової місії, знаходить свого чоловіка мертвим і стає головною підозрюваною. І от тоді починається справжній кошмар. Джек не просто вбита горем, вона мусить тікати, ховатися, доводити свою невинність і дізнатися, хто ж насправді стоїть за вбивством її чоловіка. Це не просто детектив, це суміш екшену, психологічного напруження і боротьби за справедливість. Тут мало слів і багато дій. І повірте, ви не захочете відкладати цю книгу навіть на хвилину. Якщо ви любите історії в стилі «Тікай або помри», де головна героїня не жертва, а воїн, ця книга точно для вас. Е, моя оцінка цій книзі чотири з половиною з п'яти. Місцями хотілося трішки більш глибших емоцій, але темп, сюжет, атмосфера просто неймовірні. Е, деколи ще могло б здатися, що трішки нереалістичні відбуваються події, так як е, сама головна героїня, як вона переживала всі ці випробування, які траплялись на її шляху, трішки здавалось нереалістичним. Але, ну, ну це ж, це ж книга, це ж не реальне життя, тому може бути. Це було моє перше знайомство з цією авторкою. Книга мені сподобалася, чула багато позитивних відгуків про інші її книги, про те, що вони ще кращі, ніж ця. Ну, не знаю, будемо читати, будемо дізнаватися. Тому, хто вже прочитав, діліться своїми враженнями, а хто ще не встиг, швидесенько біжіть читайте. Па, цьом!